Міністерства фінансів України доведені цифри, згідно яких, якщо вилучення в цьому році на дві тисячі одинадцятий рік складало шістдесят один мільйон, то в дві тисячі дванадцятому році планується вилучення дев'яносто п'ять мільйонів, тобто на тридцять чотири мільйони більше. Е, ті показники, які нам довели, значить, вони, е, знову ж таки науково не обґрунтовані, тому що, е, у нас сьогодні десь в середньому середня заробітна плата чотири з половиною тисячі, по Україні вона складає дві з половиною тисячі. І якщо ми навіть і буде підніматися заробітна плата, то вона буде не настільки, щоб говорити про те, що, е, у нас буде, м, перший кошик, доходна частина, якщо у нас сто со-, е, доведено Міністерству фінансів сто двадцять один, наприклад, на дві тисячі одинадцятий рік, то вже на слідуючий рік сто шістдесят сім. Тобто, ну, вона не може скласти сорок шість мільйонів. Це зрозуміло, що це цифра якби висмоктана з пальця або взята з стелі, мабуть, так. Саме найкритичніша ситуація складається по управлінню праці і соціального захисту. Значить, якщо, наприклад, було на дві тисячі одинадцятий рік цифра була доведена один мільйон п'ятсот сорок, ми півтора мільйона чи мільйон вісімсот тисяч своїх додаємо, і очікуване виконання три мільйона триста сімдесят дві тисячі. То прогноз Мінфіна на слідуючий рік ця цифра на управління праці зменшена в два рази.